Зібрали майже трьохсот людей. У Чернівцях на стадіоні «Гарт» відбувся фестиваль сім'ї «Вільні». Участь у заході взяли діти різного віку та дорослі. Для кожної вікової категорії організатори підготували особливу розважальну програму. Більше дивіться в сюжеті моєї колеги.
Грали в різноманітні ігри, катались на конях та взяли участь в майстер-класі від поліцейських. Церква «Сінай» організувала на стадіоні «Гарт» фестиваль сім'ї «Вільні».
Сьогодні в нас фестиваль «Вільні», який ми проводимо вже третій рік поспіль, але з такою назвою, яка созвучна для нашої країни, ми вже його започаткували як другий рік. Це фестиваль сім'ї для всіх, починаючи від самих маленьких діток і закінчуючи самими дорослими людьми.
Пастор церкви «Сінай» Володимир Головач розповідає, розважальна програма спланована таким чином, аби кожен зміг насолодитись подією.
Кожна дитина, вона ділиться на вікову категорію і йде до свого наставника. Цей наставник стає її другом, і на протязі сьогоднішнього фестивалю чотири години він буде тривати, вони будуть весь час з ним ходити. В них буде таке знайомство, після того вони будуть мати участь в такій програмі, як спортпрограма, вони будуть мати фуд-зону, вони будуть на гірках, на батутах скакати, вони будуть фотографуватися, кататися на конях, буде також аквагрим, і приїхали наші друзі з поліції, які будуть показувати їм, як не боятися поліцію і що вони там роблять, які у них задачі і так далі.
Такий фестиваль проводять для того, аби розважити дітей та більше залучити молодь до роздумів про сімейні цінності.
Я думаю, що саме такі заходи можуть зміцнювати сімейні цінності, можуть зміцнювати е, молодь, підлітків, дітей. Ми називаємо вільними, тому що, по-перше, нам потрібна ця свобода, ми всі її очікуємо з вами. Також вільними від поганих звичок, від поганої компанії, від поганого впливу людей оточуючих. Тому ми це все під час цього фестиваля, ми все це вчимо дітей, дорослих, молодь, для того, щоб вони були вільними і вони цю свободу відчували в своєму серці.
Відвідав подію і депутат Чернівецької районної ради Олександр Пуршага.
Сьогодні, в такий важкий час, коли в Україні проходить війна і Українська церква робить все і допомагає, щоб пошвидше була перемога, ми також і працюємо над тим, щоб проводити такі заходи для тих людей, хто сьогодні живе в місті Чернівцях. Це переселенці і ті, які живуть в цьому мікрорайоні.
Депутат каже, сьогодні як ніколи потрібно підтримувати дітей в такий спосіб, аби дозволити їм відчути себе вільними.
Слово «вільні», воно настільки притаманне нам сьогодні. Ми сьогодні живемо з цим словом, лягаємо спати і встаємо, що ми вільні. І я знаю, вірю, що наступить скоро той день, коли ми станемо дійсно вільними, коли прийде перемога в нашу країну.
Багато з присутніх беруть участь у фестивалі вже не вперше. Діти кажуть, щоразу свято подобається все більше.
Мені дуже добре фестиваль, я ходжу ще в Сінай, дуже сильно люблю ходити в церкву. Мені подобається грати іноді в футбол, подобається ходити, робити всякі конкурси.
Того разу було теж дуже круто, але замітно, як підготувались люди. Атмосфера дуже класна тут стоїть, люди привітні.
Я сюди прийшов, і на мені розказали, як тут весело можна провести время і добре себе почувати.
Дуже багато різних квестів, думаю, буде, дуже багато ігор, дуже багато нових знайомств.
Зокрема, пастор церкви Сінай ділиться. Планують організувати ще декілька таких фестивалів впродовж літа, а трьохденний захід для дітей відбудеться вже в кінці серпня. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.